Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень у нас продовжує таку дощову естафету, і жовтень буде показувати свій справжній осінній характер. Допомагатиме йому у цьому активний циклон з південного заходу, тому дощі в нас продовжаться у більшості регіонів, але температура істотних змін не зазнає. Отже, дивимося на синоптичну мапу. І як ви можете бачити, що із південного заходу на територію України буде виходити активний циклон, і саме він зумовлює ось таку хмарну вологу погоду. Завтра дощитиме в нас по південно-західній частині України, 8 числа у північних, центральних та південних областях, а 9 числа у більшості областей, окрім західних, там вже опади припинятимуться. Також зверніть увагу, що по Одещині знову можуть бути значні дощі, тож слідкуйте уважно за попередженнями. Також в нічні та ранкові години завтра у північних та західних областях можуть утворюватися тумани, це інформація для водіїв. Вітер переважатиме східного та північно-східного напрямків 5-10 метрів за секунду. Вночі та вранці 8 жовтня на півдні та південному сході країни під час проходження атмосферного фронту місцями можуть бути посилення до 15-20 метрів за секунду. По температурних показниках, то у більшості регіонів в нічні години вони становитимуть 8-13 градусів тепла. Трошки прохолодніше в нас у західних та північних областях в межах 3-9 градусів. А ось денні максимум будуть становити 11-16 тепла і дещо тепліше по південному сходу України 16-21. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.